Привіт! В минулій серії ми з вами приручили іхтіозавра. Це невеликі м'ясоїдні дельфіни, які не представляють ніякої загрози. Мають пасивну поведінку. Ні мегалодони, ні медузи не нападають першими. Але варто злізти з сідла іхтіозавра, і на вас відразу нападуть. Також і при самій атаці на них не реагують. Швидкий в морі і витрачає дуже мало енергії. Приручаються дуже легко і постійно плавають за тобою. Приручаються кормом додо. Альтернативним кормом може бути м'ясо риби, звичайне сире м'ясо, а також жарене. Після годування може втратити до тебе цікавість, тому краще зробити клітку або загнати на мілину і застроїти будівлями. Дотримуйтесь мінімального інтервалу між годуванням, інакше почне спадати ефективність. Іхтіозавр – швидка істота, яка дозволяє досліджувати водяну стихію з самого початку виживання. Рекомендую!